На все добре.
Навзаєм.
Що, поїхали?
Да.
Зайдіть спецзв'язок.
Ну перекинь. Да, блядь, ну тебе перекинешь.
Ты уже там. Я ж тебя перекинула.
Добре, що делать будем?
Да что похуй в
В смысле шо, мы в ГУ едем.
В ГУ щас їдемо чи в НПУ Києва?
Ну, ты в НПУ, мы в ГУ.
Да поехали с ним.
А ви зі мною не поїдете?
А нам зачем с тобой ехать?
Так от вони ззаді теж їдуть.
Поехали. О, Матео откинули. Минус, минус один.
Зараз ще домахаються до мене. Не надо мой адвоката.
Подумал, ты подполковник, ты что, не знаешь, что с ними делать?
Ш.
М, Ты не знаешь, как их оформить по-красивому? Что их и адвокат не поможет. Оформляй все красиво, это все. По правилам.
Та поїдьте зі мною на всякий.
М. Сразу говорю, я сейчас без света на мобильном интернете. Если у меня ноут сядет, то я раз, и меня нету.
А у меня через... Короче, скоро должны уже тоже выключить свет.
Ну, через полчаса где-то. Не то.
Как Тут раньше выключишь.
Плавающий тебя. Просто. Чем еще ночью заниматься? <laughs> На рыбу уже ехать за президентом.
Відкрив двері автомобіля, витягнув правопорушника за собою та повів за собою. Блять, що я спиздів?
Бажаю здоров'я, бажаю здоров'я.
Я така.
Так, этих не пускаем, так как э, получится они ж. Или, в принципе, не могут явиться. Сейчас посмотрим. О, Ирину Медведь тоже откинули.
А чого вони ззаді зайшли за нами?
Уже не...
Я их не пускала.
А як?
Ой.
Не знаю.
Що далі встановлюємо, коротше, особу, все відігруємо, ну.
Остапа, блядь, дебила кусок.
Не надо адвокат.
Ви маєте право зберігати мовчання, все, що вам сказано, буде використано проти вас в суді, також у вас є один телефонний дзвінок, який може
Кап.
Там довга
Да, ну сразу
тривати не більше трьох хвилин.
історія.
Ви можете повідомити родичам або друзям.
Куда? Куда доехал?
Також ви
Ми поїхали.
Не переживай, ми з тобою.
маєте право.
сразу залепить или...
Також ви маєте право на перекладача.
А Юрчишин крисочка.
М?
Так, розв'язав одну руку.
Чиж он занимается своей работой?
Надайте, будь ласка, ваші документи, а саме паспорт.
Ой.
Перший прибіг.
Так, ваше. Взяв паспорт та почав встановлювати особу.
Я йду в туалет.
Так ви дві тисячного року, вам двадцять чотири роки.
Чуєш, Філіпенко, ти мене звільниш завтра сьогодні.
Батьки вам не потрібні будуть зараз.
Або вже навіть буде без відпустки.
Ви можете самі за себе постояти. Що я мелю?
Ну що ж, в такому випадку прошу покинути територію.
Так як особа, так як особа
Шановні, покидаємо червону зону.
Покидаємо червону зону шістнадцять секунд.
має вісім, більше вісімнадцяти років, вона несе повністю кримінальне порушення за себе.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Добре, ми виходимо.
Чи потрібен вам адвокат? Та телефонний дзвінок? Що саме ви не розумієте?
Китайську.
Лебедя рубає.
Не трогай лебедя, бо зараз ти пехнеться ще по голові дасть.
Лебедя?
Дзвінок ви повідомляєте батькам або своїм друзям, що ви знаходитесь у К П З. Адвокат – це особа, яка може приїхати та справитись, чи було порушення, чи ні.
Привет.
Так як ви знаходитесь в розшуку, вам адвокат не поможе. Добре, тоді зараз вас буде доставлено в К П З.
Стоп, чую, перевіряю рапорти.
Так, зав'язав руку, взяв паспорт та поставив його у карман людині та закрив паспорт. Взяв громадянина під плечі та повів за собою.
Вам?
Так, дістав ключі з тактичного поясу, відкрив К П З, поставив людину у К П З, завів людину в К П З, зняв кайдани, повісив тактичний пояс. Закрив К П З, повісив ключі тактичний пояс. Працюю Служба безпеки міста Києва. Ой, бля. Все, чи зараз пішли.
Вези мене, мій лічний таксист.
Я думав, конечно, щось поліпше буде, РПшка. Я думав, вони типа щас будуть вимахуватись.
Пане таксист, де ви є?
Нас Платонов вкрав, відвіз на Хрещатик і потім їхали на картельну, ми приїхали.
Я, блядь, вы придурки. Ехать надо в танке, а не на танке.
Чекай, як оце, що ми були, це що, РП-ситуація чи що? Бо я щось трошки підзабув, бо я ж.
Я не знаю.
Я колись писав по-інакшому, я забув, як воно називається. Блять, дебіл, що він робить?
Ну,
Давай за ним.
Агресію, коротше, можна писати так.
Зупиняємо його чи ні?
Дівочку.
Що ви робите? Що ви робите?
Сорян, сорян, сейчас не хотел.
О, Діпер, здорово.
Прости, Юра.
Ви їдете, ні? Це ж РП-ситуація у нас була, да?
Чи що, не можна в Таїса покататися на, на башні танка, а що таке не було? Ну подумаєш, дали до дали тридцять хвилин посидіть. З ким не буває.
Бажаю здоров'я, вас турбує підполковник Служби безпеки України міста Києва. При потребі може показати своє службове посвідчення. Надайте, будь ласка, згідно статті шістнадцятої ваш паспорт. У нас є підозра, що ви- що ви знаходитесь в алкогольному сп'янінні. Пане, надайте, будь ласка, ваш паспорт. Ви мене чуєте чи ні? Офтоп-чат почав. Через таб зажимаєш там паспорт, шукаєш і передаєш. Закінчив офтоп-чат.
Так, взяв паспорт чоловіка напроти та почав ознайомлення. Так, дістав кайданки та почав заковувати людину. Ви знаходитесь в розшуку, зараз будете доставлені до К П З, у вас є право на адвоката, все, що вам сказано, буде використано проти вас в суді, також у вас є один телефонний дзвінок, який може тривати не більше трьох хвилин, також у вас є право на перекладача. Чи хочете ви чимось скористатись з цього? Добре, тоді зараз продовжимо процесуальні дії. Що на? Санчіс. Дістав ключі з тактичного поясу. Дістав ключі з тактичного поясу, відкрив К П З, завів людину в К П З, зняв кайдани, повісив тактичний пояс, закрив К П З, повісив ключі на тактичний пояс. Автопчат відкат. Автопчат. Ти хто? А, понял.
Автопом Дімас Попович.
Понял.
<laughs> Зак...
Може, автоп, дай, дай мені скрин надо сделать в топ-чат. Будь ласка. Я просто біля тебе стану.
А-а. А-а.
Просто взад, взад відійди чуть-чуть, я заскриню і все.
А-а. Ще його посади. Все, дякую.
Затримання. Два, затримання. Три. Наш вам київський. Алло.
Я вибачаюсь, тут що, знак стоп є? Чи що, блін? Де аварійки?
Що?
Що ти дохуя РПшник?
Та мене ще що? А, блядь, чекай, я тобі, сука, дзвоню на телефон.
А хуй ти мені дзвониш?
Та я тобі дзвонив, бо ти казав набрати, я думав, ти забув.
Ні.
Та у нас, типа, РПшка була, що, типа, ми приїхали на виклик, типа, там якісь риболовлі, типа, е, якісь типи клановці, коротше, представляли, що вони, типа, там старші по тих і треба бабки збирати. Потім, типа, паспорт перевіряли. Той сказав, що він.
Я, блядь, тоді в цьому о, Єрмаку доказ сказав, чого я не хочу його на замку ставити.
А що він хоче на замку?
Угу.
А ти що кажеш?
Я його не допустив до обзвону.
Чого?
Бо Тому що від нього блат був, альо.
Де?
Ще раніше, як він свою подругу заблатив.
Та пофіг, він нормальний чел, кстати.
Я знаю, що він нормальний чел, але від нього актива немає.
І то факт.
А нахуй мені е, зам, який не буде актив.
Та да.
Я зараз хочу розібратися з е, тими, що я от на обзвон допустив. Я за сьогодні тупо весь форумник нахуй зробив. Щоб ти понімав.
Ебать ты хорош. А ти то типа копіюєш і вставляєш чи як?
Ні, я сам писав все.
Ебать.
Дивись, блядь, я повністю переробив.
Ну, секунду, секунду, я на парковочку стану тут.
Е, зараз, блядь, де він є? Ступів. О. Я, о, блядь, зараз десь загруз.
Демка не груза.
Не грузи демка?
М.
Блядь. Чекай, у мене Discord завис.
Не груза все рівно. Що за херня? О, груза.
У мене Discord завис, я ж тобі кажу.
Пішла. Пішла, пішла. Аж тебе виключив.
То да, жди, я зараз включу заново, бо, блядь, зависло все нахуй.
Угу.
Тупо Discord завис.
У мене, коротше, сьогодні світло не було з третьої до одинадцятої вечора.
Ладно. Дивись, скажеш, що видно.
М, Видно, видно.
Я повністю нахуй переробив ото все.
Єбанутись.
Ото все повністю нахуй я переробив.
Як тобі сил хватило?
Ото все, блядь. А я їбу? Бля, я тут не поміняв, сука.
Радість.
І що, важко бути лідером?
Угу.
Це капець, певно.
Та це Татаренко підарас, блядь.
Чо?
Бо він мене запхав на лідерку.
В натурі?
Ну да.
А чи він сам не йшов?
Бо він не захотів. Каже, я якщо що після тебе піду. Кажу, їбать, спасибо.
Да-да. Піде.
Я повністю нахуй ото все. Бля, я тут машину не дописав нову. Сука, забув.
А яку?
Ладно, я вже завтра допишу. А цей, блядь, Toyota ота Camry.
А, ну. Понял.
Е, от тут, блядь, субординацію, тут от поміняв, типу, як має бути насправді. Повністю зробив оцей нахуй розділ. Оце вот, блядь, сидів, оце думав нахуй, їбався з тим всім, блядь.
Капець.
Я тупо зробив нахуй весь форумник, ну, типу.
Я думав, що ти просто копіював, вставляв.
Ну да, блядь, конечно.
Так всі роблять просто.
Ну всі, ну не я.
І що, ти вже відійшов від того всього?
Не питай ліпше.
Понял. Я з тою вроді посрався.
Чого?
Та вона заїбала, я їй. Не знаю, я їй вічно, вічно їй кажу, давай зустрінемося, давай зустрінемося, вона щось на мороз падає.
Та хуй я знаю, що воно таке. Може реально дизайн.
Пише мені, я їй пишу вічно, типу, там на добраніч і так далі. Типа сердечки, коли вона, блядь, відповідає мені. Просто, типа, відповіла на добраніч і тобі. Я думаю, пішла нахуй.
Блядь, малий з твоїми сердечками нахуй. Детский садик, яхтенная группа, честно слово.
Та дали, блядь.
Шо, блядь?
Ой, бля.
Блядь.
Опа. Ой. Що розкажеш?
Дивлюся, що ти хочеш почути. Сьогодні косика нахуй послав.
Чого?
А щоб не втикав, блядь. Заїбав хуйню, хуйню чудить.
Яку?
Коротше, е, сьогодні е, ми були на Б П з Д К В С і зам Д К В С е, в Юрчишина взяв нарко і при мені закинувся ним.
Я його зразу пов'язав. Кажу, типу, ну все, ну піздець. Ну, по факту, блядь.
І що той?
Короче, той побіг до Косика. Косик залітає, бля, і починає мене розйобувати, за що ти його пов'язав. Кажу, їбать, ніхуя собі, слухай, хулі ти сразу наїжджаєш? Він, типу, такий щось... Е, е, зараз чекай, Богдан, привіт. Е, там ти поки не ставиш мене на зама начальства, тому що Даня не дає докази, коли буде обзвон. Тож вітаю з нової посади, дякую. Е, коротше, я пишу тому дегенерату, типу. Е, о, блядь. Боже, я вже заплутався. Почекай. Коротше, скажу просто коротко і ясно. Я сьогодні зама Д К В С довів до сліз. Все.
То який?
Е, Дж- Джеймс, як він там?
Вальтер?
Вальтер, да.
Ш- А чого він плакав?
Бо я на нього криміналку хотів відкрити.
Що, його зняли?
Ні. Він почав плакати: ой, мені там лідерку мають передати туди-сюди, хуйо-майо. Він там все, та знімайте мене нахуй, зразу, блядь, до сліпця, зразу летить на нього, типу, ой, та нахуй мені та замка, вони мені всю жизнь спортили, блядь. Я думаю, йобаний в рот, а чим ти думав, коли ти при СБУшниках хаваєш наркоту? Яка моя має бути реакція? Він каже, всім раніше було похуй. Кажу, ну всім раніше було похуй, а мені щас ні.
Це правильно, розібрали.
Потім заходить до мене в Дискорд і каже, блядь, Матвійчук, ти ще не був за, е, замом, а ти вже лідер. Каже, це я. Кажу, заблатили, блядь.
Я не
Косик ніхуя не шарить в цьому, блядь, в СБУ, і він сюди лізе, нахуй. Так само цей А- Андрій Медвідь, ГС неофіційний. Схвалив, блядь, е, цей базу даних, короче, ОПГшникам.
То як? Типа.
Короче, хтось з ваших е, продав е, інфу, е, типу бази даних, тобто по РП. Слив інфу про всіх СБУшників, про всі плани і тому подібне.
Так, а вони звідки мають?
По РП. Ну, тому що це на форумі є.
Так то ж любий може зайти глянути.
Ні, там не вказується нік, бо вони замазали, хто це зробив.
Да, там же нік тепер замазується.
Да. Ну, коротше, а в правилах написано, що це може зробити only bad cop. І ми сьогодні з Татаренком звем цього полутурочного в Discord. Єбать, він срав літав, йобаний в рот.
Що було потім?
Нічого? Він сидів, він не міг слова сказати. Я потім кажу Татаренку, йобаний в рот, до чого дожилися, блядь, що якісь два вонючих зама закривають рот ГСу неофіційних організацій. Адміну п'ятого левела, блядь.
А який там найвищий?
А я їбу. Сьомий чи восьмий, напевно.
То, що я так розумію, е, п'ятерка це Г С З Г С, шестерка це куратор і технічні адміністратори, і З Г А. Сімерка це. Ні, почекай. П'ятерка це куратор, тех і Г С З Г С. Шестерка це З Г А, а сімерка це Г А. Восьмерка це вже основателі, тому вище. Ну, типу, я, я щось думаю, що тут система така сама, як на, на Аризоні.
М.
Того, що, типу, що М Т А, що К Р М П не дає зробити на цьому, на серваку більше десяти, типу, левелів адмінки.
Угу.
Ну, типу, ну і відповідно, власник це там якийсь, ну хай дев'ятий левел адмінки, типу. Це прям основатель основатель.
Юра, давай закругляться.
От, типу, да й таке. Ой, коротше, добро, Рудик.
Я буду, короче, певно, теж газувати.
Ні. Та мені ще треба своїм попиздіти трохи.
Понял. Добре, давай, на добраніч.
Да, да.